6 кіловатний масив двосторонніх сонячних панелей. Ну, а це бліндажна свічечка горить, зараз розповім трішки. А питання в наступному. EcoFlow RIVER 2 Max просажена на 23, має тільки 23% заряду. І зараз підключимо від сонця LuxPower інвертор гібридний. Зараз якраз показано, що він повністю перекриває будинкове споживання 200 там чи 100 з лишнім ватт. І от увімкнем EcoFlow. Через застосунок ми обмежили споживання до 250 чи 60 Вт. Ну, от дивимося. Пішов заряд. Ми бачимо 260 Вт. І цікаво на LuxPower, чи покаже, це треба обновити. Ну, ось так. 369 Вт. Сонечко видає 498. Ну, ось так. Такі реалії. Окопні свічки поїдуть до козаків. У їх є енергія сонця як і через нові технології, так і через віск, через тисячолітні технології. Бджола нам дала воску. Ось. Ось так працює. Такі маємо реалії. Дякую за увагу. Можливо, комусь щось буде цікаво. На каналі там є певні випробування EcoFlow RIVER 2 Max.